Чи має життя сенс, чи ми самі його вигадуємо? Це одне з тих запитань, які звучать просто, але відповісти на нього буває страшенно важко, бо воно торкається чогось глибшого, ніж просто логіка. Воно викликає тишу. А в тиші з'являються думки, які ми не завжди готові чути. Дитина зазвичай не ставить собі питання про сенс життя. Вона живе, радіє, грається, відкриває світ. Її життя – це процес. А потім ми дорослішаємо, стикаємося з болем, розчаруваннями, втратою і вперше питаємо, навіщо все це? Це питання ставили собі філософи, письменники, звичайні люди. Хтось у молитві, хтось вночі, не в змозі заснути, хтось у кризі, хтось у моменти щастя, бо навіть тоді іноді хочеться знати, чи все це має якесь глибше значення. Філософія говорить різне. Релігійні традиції вважають, що сенс життя – це служіння вищому, Богові, вищому закону, кармі, духовному розвитку. У цьому погляді сенс не потрібно шукати, його потрібно прийняти і жити відповідно до нього. Це заспокоює багатьох, бо дає готову відповідь. Екзистенціалісти, як от Жан-Поль Сартр чи Альбер Камю, вважали, що життя в самому собі не має сенсу. Ми народжуємося в байдужому світі, де немає жодних гарантій чи вищого задуму. І тому саме людина створює сенс свого існування. Через вибір, через дію, через відповідальність. Це лякає, бо немає жодної певності, але й звільняє, бо все у наших руках. Якщо немає заданого чому, то ми можемо самі створити своє навіщо. Альбер Камю у своїй праці «Міф про Сізіфа» писав, що абсурд – це зустріч людського прагнення до сенсу з мовчанням світу. І тоді ми маємо зробити вибір – або здатися, або прийняти абсурд і жити далі, створюючи сенс попри все. Іншими словами, життя – це чисте полотно, але пензель у наших руках. А що ми називаємо сенсом життя насправді? Для когось це діти. Вони дають відчуття продовження, тепла, відповідальності. Для когось творчість, можливість залишити слід, поділитися своїм внутрішнім світом. Для когось служіння, допомагати, рятувати, навчати. Для когось пізнання, постійно вчитися, шукати істину, досліджувати. Для когось любов до людини, до світу, до себе. А іноді це просто жити гідно, бути добрим до себе й інших, прокидатися і вдихати, говорити правду, сміятися, обіймати близьких, робити чай зранку і дивитися на небо. Сенс не завжди це щось велике. Інколи це маленьке, що ти повторюєш щодня, і воно робить тебе людиною. То чи є у життя сенс?
Можливо, відповідь в обох варіантах одночасно. Життя не має вродженого сенсу, але саме в цьому його краса. Ми не знаходимо, а створюємо. Ми не йдемо за кимось, а малюємо свою дорогу. Це нелегко, бо створювати сенс означає бути чесним із собою, приймати відповідальність і жити не автоматично, а свідомо. Але це й потужно, бо в кожному дні, навіть найпростішому, ти можеш сказати: «Я живу не дарма». Навіть якщо інші цього не побачать, ти будеш знати. А що для тебе є сенсом життя? Чи віриш, що він вже існує? Чи готовий вигадати його сам і прожити його по-справжньому?